Завдяки роботі молодіжних активістів, авторів проєкту «Discover Myrhorod», жителі та гості міста дізналися цікаві історії про гончарство і керамічне мистецтво Миргорода, про визначні будівлі та козацьке минуле. Програма їхнього заходу містила екскурсії, лекції та інтерактиви, що дозволили учасникам глибше зануритися в історію та культуру Миргородщини. Як зазначає менеджерка проєкту Марина Безпальченко, культурно-історичний захід «Миргородська пригода: від козацьких стежок до міських легенд» провели, аби ознайомити містян із цікавинками про культурну та історичну спадщину рідного краю.
Ідея заходу була в тому, щоб познайомити миргородців з історією вулиць свого міста, також більше їх ознайомити з козацькою спадщиною нашого регіону та познайомити їх з музеєм кераміки, тому що навіть не всі знають про те, що він такий у нас існує.
Участь у пізнавальному заході взяли близько тридцяти людей різного віку. Спочатку гостей запросили до школи мистецтв, де діє музей кераміки. Саме тут зберігаються унікальні роботи студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя. Цікавою для присутніх стала екскурсія музеєм від його директорки Алли Кваші. Ознайомлюючись з розвитком гончарної справи на Миргородщині, учасники розглядали роботи, дивувалися майстерності виконавців і ставили питання. Валентина Фененко, директорка Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного, розповіла гостям заходу про історію вулиць міста, життя відомих постатей, а також показала облаштований в навчальному закладі музей Панаса Мирного. Після їх чекала екскурсія по козацькому стану, де отаман Миргородського полку українського козацтва Микола Коваленко розповів про тонкощі побуту українських козаків. Учасники відзначили, що розповіді лекторів були цікавими та пізнавальними.
Хочу сказати, що дуже задоволена таким заходом, який створила наша молодь, креативна, розумна і дуже трудяща. От, захід прекрасний в історичному плані. Багато чого нового взнали, згадали те, що не пам'ятали, те, що забулися вже старе. Ми до тих пір, українці, ми до тих пір нація, поки ми знаємо своє історичне минуле.
Після низки лекцій учасники насолодилися смаком справжнього козацького кулешу, за приготування якого Discover Myrhorod дякує психологу коледжу імені Миколи Гоголя Олександру Онопрієнку та випускнику закладу Єгору Котенку. Усі, хто провів останній день літа в компанії проєкту, наприкінці заходу отримали ексклюзивні піни із символікою Миргорода.
Дуже дякуємо Валентині Василівні Фененко за прекрасну екскурсію, за чудову мову, за, за любов до міста, за те, що вона так багато знає і ділиться своїми знаннями з усіма нами. Дякуємо козацькому стану за прийом. Це було щиро, це було незабутньо, це було смачно і запашно. Ну і взагалі таких би заходів побільше. Про історію міста потрібно знати всім, тому долучайтеся до таких заходів.
Організатори задоволені, що захід зібрав стільки зацікавлених людей, які відзначили гарну підготовку і цікаву тематику. Надалі Discover Myrhorod планує також проводити подібні заходи, що присвячені нашому краю. Адже сам проєкт, за словами Марини Безпальченко, створений для того, щоб зробити миргородців амбасадорами свого міста.
Загалом наша ціль – це популяризувати молодіжний туризм в нашому місті, а також зберегти та поширити культурну спадщину. А чому це важливо? Тому що багато вважають, що зараз це не на часі, проте потрібно розуміти, що час не на нашій стороні, адже багато пам'яток архітектури зараз руйнуються через ворожі обстріли, також просто через те, що йде війна постійно, ну, є певні землетруси, такі мікро в землі, це також впливає на збереження цієї спадщини. Також потрібно розуміти, що люди також не вічні, і багато людей, які зараз чудово знають історію та культуру нашого Миргорода, вони, на жаль, вже в віці, і тому ми повинні також це розуміти. Саме тому ми зараз займаємося цим проєктом, аби наступним поколінням та поколінням, яке живе зараз, було про що згадати про Миргород та розповісти це своїм дітям та онукам.
Проєкт і, зокрема, проведений захід впроваджується завдяки грантовим коштам від Агентства з розвитку приватної ініціативи, а також за рахунок мецената та небайдужих жителів міста.